Привіт, Faine Люди! Ну що, готові почути найгарячіші новини про Faine Misto дві тисячі двадцять п'ять? Тоді влаштовуйтесь зручніше, я вам розповім все, що потрібно знати. Faine Люди, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми зустрінемось знову у такому вже затишному рідному Фест Репабліку. Вперше ми зібралися тут у дві тисячі двадцять третьому році, і це місце стало насправді порятунком для фестивалю під час воєнного стану. І тепер, втретє поспіль, ця локація стане місцем, де портал Всесвіту файного міста відкриється для всіх нас. Давайте будемо відвертими. Якби не Фест Репаблік, багато з того, що нам вдалося зробити за останні два роки, було б неможливим. Ця локація стала не тільки місцем для зустрічей, а ще й справжньою опорою для всього фестивалю. Разом з командою Fest Republic ми не тільки створюємо фестиваль, а ще й допомагаємо нашим захисникам, збираємо кошти і підтримуємо їх. Цьогорічний солдаут змусив нас задуматись про нові можливості, і ми насправді довго шукали альтернативну локацію, щоб зібрати ще більше файних людей. Але сьогодні, на жаль, організаційні і логістичні питання не дозволяють нам перейти на нову територію, але це не привід для смутку. Ми залишаємось на вже знайомому і перевіреному Fest Republic. Усі ми знаємо кожен куточок цієї локації і зізнайтеся, що інколи вона стає навіть ріднішою за власну домівку. А головне, у нас є напрацювання для нової, ще більшої території на час після перемоги, а це означає, що майбутнє файного міста обіцяє бути ще масштабніше і яскравіше. Пам'ятаєте, як минулого року розкупилися всі квитки? Отже, не зволікайте, одразу після цього відео переходьте на сайт і купуйте свій квиточок. А зараз настав час підвести підсумки року та оголосити переможців Faine Awards дві тисячі двадцять чотири. Упродовж тижня ви голосували в наших Instagram Stories за улюблених артистів, треки і виступи, які найбільше запам'ятались протягом цього року. Отже, хто ж отримав вашу найбільшу підтримку та увійшов в історію фестивалю? А розпочнемо ми з головної сцени фестивалю Main Stage. Безсумнівно, виступ цього гурту залишив усіх незабутні емоції. І так, в номінації «Кращий виступ на Main Stage» здобуває гурт Карна. Але це ще не все. Гурт Карна отримує ще три нагороди. Кращий виступ на фестивалі «Faine Misto дві тисячі двадцять чотири» загалом, кращий український трек за «Чорна скрипка» і кращий альбом дві тисячі двадцять четвертого року «Good Civilization». Вітаємо гурт Карна з заслуженою перемогою! Тепер перейдемо до сцен, які створюють унікальну атмосферу фестивалю. У номінації «Кращий виступ на Light Stage» здобуває перемогу Вів'єн Морт. Магія цього виступу торкнулася кожного з нас. Дякуємо за незабутній перформанс. А тепер переходимо до темної сторони фестивалю. На Dark Stage перемогу здобуває Sick Solution.
Енергія, сила, чесність в кожній ноті. Дякуємо за потужне шоу. А найкращий виступ на Underground Stage здобуває Корба. Їхня щирість і драйв підкорили серця файних людей. Наступна номінація – Кращий відеокліп дві тисячі двадцять четвертого року. Вибір очевидний – це Масандра від Latex Fauna. Вітаємо з перемогою!
І гори з грецькими рисами про щось мовчать з кипарисами.
У номінації «Відкриття року» серед українських артистів здобуває гурт Уляна Дель Рей.
Поки горить, ще горить вогонь в наших серцях. Слово поворотник внушає мені страх.
Їхній неорагульський поп-панк став справжньою сенсацією цього року. А серед закордонних артистів титул «Відкриття року» здобуває гурт The Platin U. Їхній прорив у дві тисячі двадцять четвертому році не залишив байдужим нікого. А завершує наш список легендарні Linkin Park, які отримали нагороду одразу в трьох номінаціях: кращий кліп, кращий трек і кращий альбом серед іноземних артистів. Отже, легенди залишаються легендами. Дякуємо всім, хто долучився до голосування і створив разом з нами цей незабутній музичний рік. Пам'ятайте, Faine Awards дві тисячі двадцять чотири – це ваша премія, ваш вибір і ваші емоції. І так, у нас є для вас новина, яка додасть трохи магії до свят. Ви маєте шанс стати частиною нашої новорічної традиції і привітати файних людей з Новим роком. До тридцятого грудня ми збираємо всі ваші відео привітання з Новим роком, які будуть потім опубліковані на наших сторінках в переддень та в перший день Нового року. Таким чином будемо створювати один одному новорічний настрій, і це ще один шанс побачити один одного на відео. І я також долучусь. І зараз покажу, як це треба зробити. Faine Люди, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам багато світла в новому році, тепла і просто класної музики, яка наповнює ваші серця. Нехай завжди поруч будуть люди, з якими хочеться співати в повний голос, танцювати під улюблені треки і просто зустрічати світанки під фестивальним небом. До зустрічі у дві тисячі двадцять п'ятому. Чекайте побачити це відео на сторінках фестивалю десь тридцять першого грудня на перше січня. Також, якщо ви хочете взяти участь, просто запишіть вертикальне відео до шістдесяти секунд і відправте його в наш телеграм «Faine misto fest». Це може бути також танець, або пісня, або просто щирі слова з вогниками в очах. Ваша фантазія – це ваш найкращий інструмент. Але, щоб вам було цікавіше, серед усіх привітань, які ми отримаємо, три найцікавіші, найтепліші і найкреативніші привітання отримують квиточки на Faine misto дві тисячі двадцять п'ять.
Faine Люди! дві тисячі двадцять четвертий рік наближається до завершення і настав час підбити підсумки року. Цей рік запам'ятався яскравими виступами, солдаутом і хай там що, але багатьма щасливими моментами. Це був рік, коли ми знову відчули магію безмежної єдності, три дні музики, незабутні зустрічі, які ми будемо згадувати ще довго. Це також був рік благодійності, адже завдяки вашим донатам, проведеним аукціонам, спонсорській підтримці, купленим квиткам та іншим надходженням були придбані надсучасні реп-системи для бригади ен ге о «Азов», які захищають їх від ворожих безпілотників. А це майже вісім мільйонів гривень. Це справжня єдність файних людей. Ми вдячні кожному, хто став частиною цієї події. І саме ви – серце файного міста. Завдяки вам Faine Misto стає місцем, де оживають мрії і народжуються спогади на все життя. У новому році бажаю вам більше яскравих моментів, драйвових пісень, справжніх друзів і теплих обіймів. І пам'ятайте, мрії оживають там, де збираються файні люди. З вами була Торі. До зустрічі в новому році на Faine Misto дві тисячі двадцять п'ять.